Іванків сам він є ще районним центром. Район наш найбільший в Україні, оскільки до нього після Чорнобильської аварії приєдналося ще декілька сіл із Чорнобильського району. Тому він є на, по площі най, найбільший в Україні, по населенню він маленький, нараховує всього тридцять дві тисячі населення, Іванківський район. Тому в селищі розміщені повністю всі ті установи, які забезпечують не тільки життєдіяльність самого селища, а й життєдіяльність району. Це районна адміністрація і всі ті структури, які до неї, чи до неї входять, чи їй підпорядковані, всі відділи і так далі. Само, ну, я буду говорити далі тільки про Іванків, оскільки у нас проєкт в основному задіяний саме на Іванківську громаду, і це найбільший населений пункт, в основному все, все населення живе тут, і навіть ті села, які входять в селищну раду, вони тісно зв'язані з Іванковом. Е, в Іванкові е, є центральна районна лікарня, вона районна, ну, хоча обслуговує теж більшість населення Іванкова. Є три госпіталі, три школи, ой, ой, подождіть, дві школи, великі дві школи, в кожній школі навчається близько шестисот учнів і е, ліцей. В ліцеї навчається сто учнів. Три дитячих сад, три дитячих садки, в яких в загальному десь близько трьохсот п'ятдесяти дітей може е, перебувати. Є е, школа мистецтв, де навчають дітей музиці, навчають дітей малюванню, ну, співу і так далі. Є великий будинок культури щодо культури. Ну, більше так, ось є центр довір'я щодо реабілітації нашого населення, яке потерпіло внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ну і більше не, не буду. Промисловість фактично в занепаді в селищі, фактично не, ну, немає таких підприємств, які б е, е, працювали, наповнювали бюджет, які б е, давали людям робочі місця, забезпечували їх роботою. Є невеличкі підприємства, але вони теж працюють від не, не постійно працюють. Тому люди з Іванкова шукають собі заробітку або на Чорноб... їдуть в Чорнобильську зону, де там обслуговують Чорнобильську атомну, Чорнобильську зону обслуговують, або шукають собі заробітку в Києві. В Києві. В Іванкові, ну, в основному в Іванкові працюють ось всі, в основному бюджетні установи, і люди можуть знайти собі роботу саме у бюджетній сфері. Зрозуміло, розвивається мале підприємництво.
Всі магазини, які знаходяться в селищі, вони є приватні. І, зрозуміло, ці приватні підприємці дають робочі місця також населенню. На території селища є великий ринок, який працює фактично щодня, крім понеділка, теж забезпечує, забезпечує населення продуктами харчування, промисловими певними товарами, а також надає робочі місця у нашому селищі. Е, ну, е, робота, ну, як, е, забезпечує життєдіяльність селища комунальні організації, або комунальні, або державні організації. Це стосовно забезпечення природним газом, забезпечення електроенергією, забезпечення питною водою, забезпечення благоустрою у селищі. Є певні організації, які теж дають робочі місця. Що стосовно самої селищної ради, де працюю я, де я головою є, селищна рада, ну, я розпочну із грошей, тому що це завжди я більше господарник, більше, більше господарник і стараюся, що, ну, бо має, мої саме повноваження в тому розповсюджуються, що потрібно забезпечити оце саме життєдіяльність цього селища. Хочу сказати, що бюджет селища становить близько десяти мільйонів гривень на рік. Куди йдуть ці десять мільйонів? В основному ми, ну, є великих декілька статей, куди витрачаються ці гроші. Перша це стаття, це, зрозуміло, утримання дошкільних навчальних закладів, цих трьох дитсадків. Друга стаття, це, ну, теж велика стаття, це благоустрій селища. Це все, що пов'язано, це і дороги, і освітлення вулиць, і прибирання сміттєзвалищ, і вивезення сміття, ну, і так далі, і тому подібне. Е, ну, зрозуміло, певна стаття йде на утримання самої селищної ради, як такої, як такої структури, тому що в селищній раді працює п'ятнадцять чоловік, які теж отримують заробітну плату і утримання цього будинку. Ось такі три основні е, пункти, які, ну, куди витрачаються кошти селища. Е, з візиту в Польщі ми теж задавали дуже багато питань стосовно формування їхнього бюджету. То я хочу вам навести такий приклад, щоб е, і пан Павел розумів, е, наскільки ми трошки, ну, чи в нас воно не Не настільки збалансовано, як вони зробили в себе цей баланс, що вони передали в основному фінанси на місця. У нас фінанси, там, наприклад, отримали ми зарплату, от заплатили п-, до, е, податок, і тільки двадцять п'ять відсотків цього податку залишилося у нашому бюджеті селища. У них трошки по-іншому це йде формування. Наприклад, ми були у с-, е, місто Ко-, Кова-, Ковалі, е, е, Мазовецьке це воєводство. Е, приблизно селе, місто таке, як, воно, воно місто в них, е, приблизно по населенню так, як, е, в наш, е, наше селище. Е, а, і бюджет сформований, тільки бюджет, і ще в їх є ч-, велика стаття на утримання пожежників. Вони, е, пожежників утримують теж дошкільні навчальні заклади, благоустрій і утримують ще пожежники. І щоб порівняти, е, їхній бюджет становив, е, при спілкуванні з мером, ми, він признався нам, що його бюджет становить сто двадцять мільйонів гривень на, на наші кошти. Якщо в нас фактично те, що ми те ж саме робимо с-, десять мільйонів, то там сто двадцять мільйонів. Тому, е, от зараз вже нове керівництво нашої країни теж, е, ставить питання про те, щоб саме передати більше повноважень у місцеву владу, забезпечити її належним фінансуванням на місцях, а не допомагати десь з обласного бюджету чи з державного бюджету. Е, зрозуміло, що, м, при використанні, е, цього бюджету ми завжди складаємо певний план. Е, На сесії селищної ради ми щороку, е, приймаємо так звану програму соціально-економічного розвитку. Е, Приймають цю програму депутати. Е, В основному приймаємо ми, як я її подаю цю програму, депутати її ще аналізують, може свої якісь пропозиції виносять. Хоча, зрозуміло, і практика показала, що цього недостатньо і може привести до досить негативних наслідків. Тому, е, саме після, в рамках проєктів, які ми проводили з гуртом, е, е, ми спроб-, пробуємо спро-, зробити цей новий план розвитку громади ес ем те Іванків. Це, м, цей план, е, зрозуміло, що він, е, готується, е, всією громадою. Але знову є проблема. Є проблема в тому, що громада повинна бути активною.
Не можна сказати, що громада селища не активна. На сьогодні вона активна, її пов'язали ряд проблем, але ця активність, вона в першу чергу йде такого не конструктивного характера, а характера критичного характера, де критикується влада, що вона те не зробила, щось інше не зробила, хоча ну, якогось конструктивізму, що запропонувати щось своє, на сьогодні немає. Це в основному йде критика. Але тому практика показує, що при прийнятті ось нашої програми соціально-економічного розвитку, яку ми приймаємо, потрібно керуватися саме планом розвитку громади, яку, яку, яку створили ось ті конструктивна е, частина громади, що вона бачить, як далі зробити. І депутати повинні знати цей план розвитку і при прийнятті певних рішень саме керуватися їм, що громаді, громаді буде це цікаво, що воно громаді буде це потрібно. Ну, в, в рамках теж проєкту деякі були не міні-проєкти реалізовані. Ми проводили ряд семінарів при складанні даного плану розвитку і визначали основні наші напрямки, які б хотіли ми реалізувати. Зрозуміло, одні з них е, е, фактично не потребують фінансування, інші потребують допомоги від селищної ради. Ну, а зрозуміло, є такі проекти, які можна вирішити тільки вже на обласному або державному рівні. Це, наприклад, будівництво басейну, якого у нас почали будувати після Чорнобильської аварії, а потім е, теж ми не, ну, з, з громадою, не обговоривши, зробили із басейну базар. Ну, ринок зробили, критий ринок, не спитавши, що краще громаді було, чи можливо залучити кошти якісь для завершення даного басейну, і був би басейн в Іванкові, чи, можливо, дійсно громаді потрібен був ринок, на якому було, була б торгівля. Е, теж, теж саме негативний досвід, коли ми прийняли рішення, теж е, не, не обговоривши це та належним чином з громадою при будівництві нашої славнозвісної теплової електростанції, яка на сьогодні, ну, виникає досить великий багато супротиву у громаді. І чим це все закінчиться, е, ніхто до сих пір не знає. Е, ну, які основні напрямки розвитку селища, те, що бачить громада, те, що ми обговорили, це Облаштування наших водойм. Всі знають, що водойм навколо Іванкова дуже багато, але де можна відпочити, фактично, факти, фактично немає зон відпочинку, оскільки в одних водоймах забруднена вода, в інших водоймах забруднене узбережжя. Тому є такі плани, що, наприклад, наш ставок, який у нас біля, в самому Іванкові, зробити як зону відпочинку. Є ось така пропозиція. Є зробити пляжну зону біля річки Тетерів, але знову постає питання е, е, будівництва очисних споруд каналізаційних в Іванкові, тому що ніхто не буде в грязній річці купатися, оскільки все зливається в нашу річку Тетерів. Є питання, є ряд, про, ну, ряд пропозицій щодо облаштування центральної площі. Є пропозиції щодо створення якихось, е, зараз є пропозиції щодо створення е, спортивних, е, е, ну, з, ні, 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 я маю на увазі е, клубів відпочинку, це чи це спортивних, спортивних клубів, якихось оздоровчих клубів, тренажерних залів і так далі. Ну, це вже можливо, це можна зробити. Да, на перспективу. Зрозуміло, що я ж сказав, що деякі проекти можна здійснювати без коштів, тільки ну, волонтерським рухом, ініціативою самої громади. Є проекти, які можна зробити за допомогою ось цього бюджету селищної ради. Чому я, я зупинився на цьому, що в селищній раді, крім оце цих основних, основного цього фінансування, є так званий ще бюджет розвитку. Бюджет розвитку селища десь становить близько двох мільйонів гривень, цей бюджет розвитку. І дані кошти саме можна виділяти ось на підтримку ось таких проєктів, з будівництва чогось, реконструкції чогось, ну, створення щось, чогось нового, можливо, капітального ремонту того, що хотілося б, ну, яке перебуває в занепаді, чи якогось там е, залу, чи ще чогось іншого. Тобто ось це можна робити. От е, в рамках теж проєкту е, з гуртом ми запланували, що е, ми при підтримці, можливо, коштів, які будуть виділені в даному проєкті, можемо створити ряд дитячих майданчиків біля багатоповерхових будинків.
Тому що при їх будівництві, можливо, колись і були ці дитячі майданчики, але останній будинок багатоповерховий у нас будувався, наскільки я не помиляюся, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І ці майданчики, якщо вони були, вони вже зруйнувалися або їх розібрали, і відпочивати дітям біля цих багатоповерхових будинків неможливо. Є в нас ці кошти, ми готові надати допомогу в придбанні даного обладнання. Ну, зрозуміло, громада повинна активізуватися, ну, щодо облаштування, щоб ми не платили кошти за, наприклад, бетонування тих споруд, облаштування зелених зон, огородження. Тут повинна долучитися громада і допомогти нам, нам у цьому. Е, діду. Е, Також в рамках даного проєкту за підтримки і коштів, які були в проєкті, і за підтримки коштів, які виділила селищна рада, за підтримки безробітних, які ми залучили із центру зайнятості, був реалізований один із таких міні-проєктів – це перехід між двома вулицями. Якось в архітектурному, ну, коли планувалися ці дві вулиці паралельні, між ними вони дуже довгі, і між ними не було, не зробили між ними вулицю, де можна було переїхати чи перейти. І, і тому, щоб людині попасти з однієї вулиці на іншу, треба фактично, хоча вони живуть через город, мож, фактично треба було йти три, три чи два кілометри. Тому в одному місці був зроблений невеличкий перехід, але цей перехід не був облаштований, тому що там впала огорожа. Ці власники цих земельних ділянок завжди е, говорили про те, що ми не хочемо тут нам сміття і тому подібне. Тому в рамках даного проєкту, е, саме керувала проєктом Вікторія, було вирішено цей проєкт облаштувати. Ми купили там сітку, е, стовпчики нарізали, засипали там, щоб там не було, ну, щоб була нормальний ґрунт, ґрунт нормальний був. Це все облаштували. Ну, на сьогодні фактично більш-менш перехід цей в нормальному стані. Ми задовольнили потреби тих землекористувачів, які е, надали свою земельну ділянку для цього переходу, щоб їм теж було більш-менш комфортно. Проте можна було і далі реалізовувати ще, ну, досить чимало проєктів, але, на жаль, ситуація в нашій державі склалася так, що ми зараз в нас і політична криза, і економічна криза, і фактично ось ці кошти бюджету розвитку, вони другий рік заморожені. Нам їх не дозволяють використовувати, вони на наших рахунках є, хоча ці кошти, мабуть, вони тільки на рахунок, ну, як Да, на папері їх живих, зрозуміло, нема, тому що держава в нас їх позичила і передала на ті сфери, на сфери, які потрібно в першу чергу забезпечити, це заробітна плата, харчування і тому подібне.
На папері.
Тому да, на даний час допомоги фактично немає. Планувати ми можемо, але коли відкриється, ось коли ми зможемо використовувати наші зароблені кошти, я сказати не можу. Можливо, це буде найближчим часом, будемо сподіватися. А можливо, ці кошти навпаки ще збільшаться, як нам обіцяють передати більше до нас повноважень. Але ми працюємо, ми хочемо, щоб даний план розвитку громади, це перспективний план, щоб він був дієвим, щоб він працював. Тому потрібно надалі, мабуть, залучати цих громадських активістів, залучати громадські організації, прислухатися до людей, щоб не наробити знов чогось поганого, щоб робити те, що саме влаштовує наших громадян, робити те, яким вони бачать Іванків в майбутньому, щоб він саме таким був. Якщо є запитання, будь ласка.
Дякую, Олександр Михайлович. Є у когось запитання? Ну, у мене є. Олександр Михайлович, у плані розвитку громади е, була відображена така думка, щоб увіковічнити пам'ять нашої народної місцевої художниці Марії Аксентіївни Примаченко, яку Пікассо назвав як?
Я, я зрозумів.
Зіркою наївного мистецтва. Яким чином, чи можлива ця ідея втілення і при підтримці, звичайно, громади, от, і в якому ракурсі ми можемо працювати?
Значить, є, ми плану, плану, в планах наших було, і в плані розвитку громади це було. Проте, як ви знаєте, в цьому році ми відмічали двохсотріччя Шевченка. І з боку державної адміністрації, я, щоб увіковічнити пам'ять Шевченка, було запропоновано можливість перейменування площі в площу Шевченка. Хоча ми планували зовсім інше, ми планували про Марію Примаченко. Ну, заходи пройшли, революція пройшла, про Шевченка забулись, хоча, ну як, да, да, віддаємо шану, зрозуміло.
Ну, то не забулись, ми йому віддаємо шану і, да,
Але рішення було прийнято про, про надання назві площі встановлення пам'ятного знаку. Як я говорив, що криза нам не дозволила реалізувати даний проєкт, хоча до мене підійшли вже з готовими проєктами, з готовим пам'ятним знаком, який і вже навіть із ціною, скільки це все буде коштувати. Але проєкт цей зупинився, тому я не бачу якихось перешкод, щоб знову повернутися нам, оскільки той проєкт зупи, да, до думки громади, е, до мене під.
до, до думки громади, так?